От дивіться, багато хто запитав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, у яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І от на прикладі косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Коротше, уявимо, що людина прожила велику травму. Це не тільки військові, це й цивільниці, люди, у яких на в очах там будинки зруйнували, сім'ї померли люди, які пройшли через контраційні табори, і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катеклі середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організму. Не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів у нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся типу, от у тебе накачані м'язи. І коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці нейромедіатори вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофамі. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух там погано, я не знаю, що робити паніка. А начебто в житті все нормально, начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно. Продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, Наприклад, уявимо, що це зараз буде капати. дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картизол. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозку, знову трансформується в картизол. Гормон стресу. І виходить так, що людина начебто вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто от-от вона зараз криші спригне, начебто от от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на кортизолі. Кортизол – це той саме той стан е, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації, на собі в житті. І людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, а ти сильний ти молодець, це буде хорошо з тобою. і Так далі це абсолютно не працює. Бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там всі нервові запкінчення, не відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти, що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все, або блокують кортизол, або блокують. Ну щоб знов дофамін не всасова знову не перетварявся на кортизол, блокатори засвоєння цього Воротнього дофаміну знову в А Так от, коли ви бачите, що у людини приступ, їй погано, вона в пам'ятці, в депресії, в жодному випадку ніяких.